Дитяча Біблія. Мойсей здобуває воду зі скелі. І от ізраїльтяни прийшли до місця Рефідім, і з'ясувалося, що немає там питної води. Народ почав докоряти Мойсею: «Дайте нам води, і ми будемо пити». Мойсей же відповів їм: «Чого ви сваритеся зо мною? На що випробовуєте Господа?» І почав він молитися, щоб Бог допоміг йому. Тоді Господь звелів йому вдарити по скелі. Мойсей зробив так, як сказав йому Бог, і вода потекла зі скелі. Тоді весь народ вгамував спрагу, а Мойсей назвав те місце Маса та Мерива, що означає в перекладі випробування і сварка, бо саме там ізраїльтяни сварилися і спокушували Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема.